Світло Пасхи – це не просто відблиск свічок у нічному храмі, це відлуння перемоги, це світло, що виходить не з вікон, а з гробу, який виявився порожнім. У цю ніч усе виглядає інакше, навіть каміння під ногами здається теплим, лики святих на іконах живими, а спів хору, як дихання церкви, що пережила Велику П'ятницю, пройшла тишу Великої Суботи, щоб зустріти світанок Воскресіння. Та не можна увійти у Пасху без підготовки. Не можна поспішно перестрибнути від мирського галасу до небесної тиші. Бо Пасха – це не лише подія, це стан душі. Її треба прийняти серцем, очистити для неї місце. Інакше все змарновано, і навіть вогонь у руках перетвориться на золу. У кафедральному соборі, як і в кожному храмі, ця ніч найочікуваніша. Тут кожна людина не глядач, а учасник. Разом з архіпастирем, священниками, родинами, дітьми ми всі входимо в благодать, яка не втрачає сили з роками. Ми готуємося, прикрашаємо, прибираємо, каємося, молимося, але найголовніше – готуємо серце. Бо, як хтось з великих сказав, без Пасхи усе життя втрачає сенс, але у світлі Пасхи все стає зрозумілим. Пасха – це не просто радість, це відповідь на смерть, на біль, на безглуздість, на втому. І ця відповідь звучить просто: Христос Воскрес! Ці слова ми промовляємо не з традиції, а з глибини. Вони живі, бо живий той, хто їх подарував. І в цю ніч ми знову чуємо їх, як вперше. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.